Брюссель у повному цвітінні. Міська площа Гран-Плас знову вражає квітковою феєрією, приваблюючи тисячі місцевих жителів і туристів. Але цього року є одна дуже велика відмінність. Більшу частину килима створили не з бегоній, як торік, а з жоржин. Квіти виростили в Бельгії. Вони вкриють понад вісімдесят відсотків експозиції площею тисяча шістсот квадратних метрів. У формуванні композиції бере участь понад сто волонтерів. Вони акуратно викладають квіти.
We work in a very short time.
Ми почали сьогодні о сьомій ранку, і я думаю, що близько першої ми закінчимо.
We started this morning at seven o'clock, and I think around one o'clock we will be finished.
Отже, усе відбувається дуже швидко.
So it goes very fast, but we are, we are with one hundred thirty volunteers, so that's a lot.
З нами сто тридцять волонтерів, це багато, але вони потрібні, бо ми використовуємо шістсот п'ятдесят тисяч квітів.
Um, and it's necessary six hundred fifty thousand flowers.
Традиція існує з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Як очікують, цього разу вона привабить сто п'ятдесят тисяч відвідувачів.
It's very important for the attractiveness of the city uh, because uh, we have here people coming from all over the world to discover the flower carpet.
Це дуже важливо для привабливості міста, бо подивитися на квітковий килим до нас приїжджають з усього світу. Це спосіб просування Брюсселя в усьому світі.
So it's a way of uh, uh, promoting Brussels the whole world.
Це також спосіб показати наші знання, як вирощувати ці квіти, бо їх зрізали лише сьогодні вночі, учора ввечері, а вранці їх виклали.
It's a way also of showing grow these flowers, because these flowers was just cut uh, this night, uh, yeah, last night, uh, and put this morning.
Дизайн квіткового килима цього року створила вулична художниця з Льєжа Осеан Корніль. Це суміш стилю ар-нуво та вуличного мистецтва. Своєю роботою вона хоче привернути увагу молодшої аудиторії, водночас зберігаючи привабливість для давніх шанувальників Заходу. Каже, що намагалася показати складну взаємопов'язану структуру Брюсселя.
Брюссель для мене місто з багатою культурою та різноманітністю, тому я вирішила черпати натхнення в корінні рослин, які під землею пов'язані одна з одною.
Et Bruxelles, pour moi, c'est une ville riche en culture, en diversité. Et donc, j'ai décidé de m'inspirer des racines végétales, qui est une connexion souterraine entre les plantes.
Рослини спілкуються одна з одною нелінійним чином, і я подумала, що це чудово ілюструє Брюссель з усіма його районами.
Et donc, en fait, les plantes, elles communiquent entre elles de façon non hiérarchique et non linéaire.
Ця тендітна краса не може тривати вічно. Килим буде тут лише чотири дні.